Коротше, всім хаюшки-заюшки. Я ще не вернулася зі школи, я вже йду додому. І мені мама дзвонила шість разів. Я була на фізкультурі. Ми якраз наривали там, коротше, ці во віночки. Ну як, не віночки, а ромашки. Коротше, така прическа, причесочка була. Це якщо ви побачили, ну коротше, я не можу вам нормально показати. Е, і в мене народилися кошенята. У мене була кішка е, бере вагітна вже як, ну, півмісяця, коротше. Ну, трошки більше, трошки більше. То, коротше, і я така приходжу сьогодні до мами, вона типу каже: "До тебе мама дзвонила?" Я така кажу: "Да, але типу я нічого не бачила, бо в нас була фізра". Е, і вона така каже: "В нас народилися кошенята, троє кошенят". Ну, і мама сказала, що вони такого самого кольору, як і, типа, наша кішка. А вона сірого кольору. Хто не знає, її звати Пушинка. Коротше, зараз іду додому. Просто я так до... я навіть не можу представити, які вони. Так що мені ж далеко йти. Так що bye bitch. Повернуся, коли прийду. Коротше, я вже прийшла зі школи. Я бачила цих кошенят. Вони просто такі маленькі, такі гарненькі. Я просто в шоці. Коротше, я вам щось їх покажу. Коротше, ось кошенята. Я просто в шоці. От, от тут, коротше, маточка така маленька. Боже. Звісно, я не впевнена, що їх можна на руки брати зараз. Але я, коротше, візьму ради вас. Боже, це просто, боже. Я в шоці. Ну ось це на сьогодні. Всім до зустрічі, друзі! Па-па!